Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо з вами вчитися, як користуватися Google Authenticator. Тобто, якщо ви хочете входити в якийсь аккаунт у інтернеті, чи то YouTube, чи то Facebook, чи щось таке, це дуже класна приложуха, щоб це робити. Тобто, якщо ви не хочете постійно вводити пароль, і це займає багато часу, ви можете просто його встановити, зробити аккаунт в Microsoft. І тоді, якщо я сюди нажму, і тут в мене є one-time password, тобто це пароль, який ви вводите, коли логінитесь на якийсь аккаунт ваш. Це пароль, який, як ви бачите, він упливає, і через якийсь час він змінюється, якщо бачите, і ми маємо новий пароль кожні 30 секунд. Тобто, як це працює? Ви входите, скажімо, на якийсь аккаунт, ну, наприклад, я там на Google ввійду, так? Тобто я введу Google, і тут я десь хочу залогінитись, наприклад, сюди, так, я хочу нажати «Увійти», і коли я нажимаю, там у нас буде різні види того, як можна ввійти, тобто це, наприклад, пароль на телефон приходить, чи на ваш імейл, і якщо ви не хочете тим користуватися, ви просто заходите сюди, вам тут є одноразовий пароль, який ви вводите, і це набагато швидше, тобто не треба нічого вводити, просто скопіювали, ввели там десь, де ви є, наприклад, в Chrome, так, і швидко собі залогінитесь. Але треба тут аккаунт зробити, як я сказав, тобто в мене вже аккаунт є, зробити аккаунт треба від Microsoft, а тут ви вже можете собі додати, як ви бачите, в мене є тут Google аккаунт, але щоб сюди залогінитись, вам треба Microsoft аккаунт. Тобто не забувайте. І потім ви просто нажимаєте на плюс тут вверху, тут ви вибираєте, який аккаунт хочете додати, наприклад, ваш personal, особливий аккаунт, шкільний аккаунт або якийсь інший від Google, Facebook і так далі. І тут вводите аккаунт, і тут вводите код собі вручну або логінитесь тут, і маєте ваш сервіс. Дуже зручно, я теж користуюсь, бо вводити пароль — це дуже накладно на час. Гарна програма, користуйтесь. Якщо вам це відео допомогло, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал.